Російські ракети вбивають російськомовних також. Тоді навіщо Львов говорить по-русски і зараз?
Відкрийте, подивіться YouTube канал двадцять четвертого каналу, який є близький до шанованого мною мера мого рідного міста. Там більшість російськомовних програм. Це просто приносить більше грошей. Їм потрібно виживати. І вони заради того, щоб виживати, думають, добре, будемо це робити російською.
Скандали з публічним прослуховуванням російської музики не вщухають, їх стало надто багато. Рано чи пізно це закінчиться бідою, бо дуже багато людей, які пройшли пекло, не бажають чути російські пісні, і вони мають на це право.
Я перепрошую, а ви можете виключити?
Поліція складає адмінпротоколи, але все це легко оскаржується в судах, бо немає прямої заборони, як, наприклад, на російські серіали на телебаченні чи на ВКонтакті. І з цим треба щось робити на рівні законодавців.
Триває дванадцятий рік російської агресії проти України.
Але парламентська більшість, яка нині складається зі слуг народу та уламків О Пе Зе Же, на це точно не спроможна.
Зло таке щодня випробовує нашу силу, витримку та єдність.
Понад те, влада згорнула всі програми, які в м'який спосіб мали просувати українську мову.
Треба робити українську продукцію. Треба показувати, що українська – це модна, сучасна і краща. А цю частину після вторгнення фактично забули.